Торгова війна з Китаєм. Я думаю, тепер вже всі зрозуміли, чому вся ця катавасія з митами від Трампа. Тепер весь пазл склався, ну, принаймні для тих, хто мудрий і небайдужий, яких я вітаю. Китай перший супротивник, противник для США. Це я чув неодноразово в Вашингтоні, це я чую постійно під час спілкування з американськими колегами, і вони, як бик на червону тряпку, реагують взагалі на згадку про Китай. Перший етап війни, Третьої світової війни між США і Китаєм, я думаю, вже розпочато. І він зараз реалізується через інструмент торгівельної війни. Торгівельна війна з Китаєм 2018 року – це буде дитяча забавка в порівнянні з тим, що зараз відбувається. Рекордне мито США запровадило з завтрашнього дня 104%. Тобто товар, який виробляється в Китаї і експортується по ціні 100 доларів, буде в США коштувати більше 200. Фактично це ембарго. Фактично це заборона торгівлі надзвичайно високим митом. І зрозуміло, що американці не будуть купляти китайські товари, ну хіба що щось вкрай важливе і нема поки що альтернативи. Насправді, якщо навіть немає альтернативного товару, виробленого в США, то вона швидко з'явиться. Дуже швидко тепер надзвичайний стимул для того, щоб або перенести виробництво з Китаю, або відкрити взагалі нове виробництво. Тим більше, що всі технології у Сполучених Штатів є. <laughs> Дуже цікаво подивитися, як буде коштувати техніка Apple і інша техніка брендів Сполучених Штатів Америки, але яка виробляється в Китаї. Це щось буде незвичайне. Однак ця війна небезпечна тим, друзі, що в даному розкладі головне, щоб Україна не допустилась помилки. Головне, щоб не допустились помилки наші, хочемо чи не хочемо, поважаємо чи не поважаємо, але треба визнавати, що наші керманичі, які займають владні важелі, і вони граються в ігри, які, ну, точно їм не під силу. Сьогоднішні заяви про те, що десь там спіймали китайців, які воювали на боці Російської Федерації, можливо, таке є. Ми знаємо, що в Росії дуже багато взагалі китайців проживає там за Уралом. Про це багато писалося, і навіть деякі аналітики стверджували про таку тиху експансію, та, з Сибіру Китаєм, шляхом заселення туди своїх народностей, своїх громадян, і в такий спосіб, щоб поступово, як то кажуть, відтяпати цю частину. Однак настільки почали говорити різні провладні рупори, провладні пропагандони про те, що можна цю ситуацію використати, вдумайтесь, і підштовхнути Америку до більш агресивних дій з Росією, щоб посилити все-таки протистояння вже з допомогою США в іншому форматі. Ну, це дуже небезпечна гра, друзі.
Знаєте, коли два надзвичайно потужних, недосяжно потужних геополітичних гравця між собою чубляться і виясняють відносини, маленький такий, та, недолугий, кривенький, на жаль, так, коли влазив в цю ситуацію, а треба визнати, що, друзі, ми такі завдяки нашій владі. Ми маленькі, недолугі, некомпетентні, неефективні, неспроможні. І от якщо зараз ми туди всунемося в ці жернова, то нас просто перемолотить на нівець. І от цього я більше всього боюсь, що Зеленський, який себе вже манить, я не знаю, що там Бога за бороду тримає, хоча не спроможний навіть на два кроки прорахувати вперед, тому що якби був спроможний, то би не допустився тих помилок, які привели нас у тому числі до такої страшної повномасштабної війни. Але він собі намалював, йому там нарадили, і зараз можуть почати дуже небезпечну гру, дуже небезпечні закидони на кшталт того бикування в Білому домі з боку України до США. І, знаєте, як в стані війни, в стані напруженого протистояння можемо отримати таку подачу. Ми получити. Якщо получить Зеленський, я скажу тільки слава Богу, Катюзі, Катюзі по заслузі. А якщо от получить Україна, оце буде небезпека. Тому, звичайно, треба зараз про це всюди говорити, максимально поширювати. Це що от зараз Україні треба просто зачаїтися. Просто зачаїтися і дивитися, чим закінчиться це протистояння. Тому що це надзвичайне мито. В історії я такого не можу навіть знайти факту такого розміру мита. До речі, українські споживачі від цього тільки виграють, друзі. На полицях українських магазинів з'явиться купа китайських товарів по дуже дешевим цінам. Тому що основним пріоритетним ринком для Китаю до цього часу були Сполучені Штати Америки. І зачасту там навіть китайські товари були дешевші, ніж в тій самій Європі, не кажучи вже про Україну. Ми були по остаточному принципу. А тепер ринок Америки фактично для Китаю закрився з допомогою Трампа. А виробництва будуть відповідно постачання товарів на ринок Євросоюзу, і в тому числі в Україну, так, з маленьким попитом, але будуть надходити. Тому саме час буде купляти те, що ви давно примірялися. Я переконаний, що воно може найближчим часом дуже суттєво подешевшати і може бути різноманіття одних з тих самих товарів. Ну, до прикладу, якщо ви там щось вибираєте. Для США зрозуміло, що зараз будуть створені робочі місця, буде генеруватися валовий внутрішній продукт. Взагалі дуже цікава ситуація. Я думаю, що оце протистояння, воно буде вписано в історію і такими великими літерами, значно більшими, ніж попередня торгівельна війна з Китаєм.
<clears throat> Ми молимося Богу, просимо, щоб Зеленський своєю бандою, командою нас не стратив завдяки своїм амбіціям і своїм бажанням продовжувати війну. Ви бачите, що оці всі заяви, це ж все в цьому руслі. Він просто не може вже гучно говорити про продовження війни. Він розуміє, що це йде всупереч риториці і позиції Трампа, але він може от зараз собі щось намалювати, і його оця банда-команда, радники, зрадники накомандувати і вийти з якимись такими меседжами, пропозиціями чи, може, навіть вимогами до Білого дому, які будуть сприйняті агресивно, і в цій ситуації просто призведуть до ще більшого пришвидшення плачевної ситуації, яка зараз у нас відбувається. Така, друзі, небезпечна ситуація. Слідкуємо, пристібаємось пасами безпеки і, звичайно, просимо Бога, щоб він нас помилував. Ну, а за владу просимо, щоб Господь Бог допоміг нам швидше від них здихатись.